Тробовика намагається за м'яч зачепити, зачіпляється за м'яч, дає передачу низом і Олег Мізерник замикає передачу Дмитра Болокана. Рахунок стає 1-0 у нашому поєдинку. Гусак шукає адресата своєї передачі, дає на Богача, Богач м'яч приймає, крупляє. Сили Наливецького, Наливецький відповідає на передачу, є на дальній стійці Зубар, Зубар скидає під удар, удар Турчанського. Турчанський знову. Подача Турчанського, зараз низом, прострільна удар по воротах і Святослав Зубар робить рахунок 1-1. Пам'ятаємо ми дуелі попереднього сезону між цими футболістами. Зараз Мізерник розбігається, пробиває і обірує Остапа Ручина. Олег Мізерник. Подача від Сущака. Удар Зубара, рахунок стає 0-1. Враховуючи Мирослава Усика, БЛАГО-ЮНІСТ на половині поля футбольної академії Прикарпаття, Бичків падає, фактично падає немає, зараз вже Зубар, Зубар у карній зоні. Можна пострілювати. Удар по воротах і замикає. Руслан Малевецький проти Івана Кравця. Удар і розводить Руслан Малевецький. Малевецький розігрує Сущиком, Сущик купив на місну передачу. Удар Лаврука і м'яч опиняється в сітці воріт. Розігрується епізод швиденько БЛАГО-ЮНІСТ. Мирослав Гусак котить на Сущика, Сущик пробиває і рахунок стає 1-1 у нашому поєдинку. Підступливо діють гравці вовкянців. Передача на Ємельяна, один удар у Зубара, Ємельяна, прострільна передача, удар по воротах і Віталій Турчанський забиває. Маєвецький. Маєвецький здорово, передача на Поручинського, Поручинський встигне швидше, Поручинський, рахунок 1. Ігор Поручинський. Неворочин здорово знаходить передачу Руслана Маєвецького, хороший епізод, дуже хороша атака БЛАГО-ЮНІСТ, Маєвецький, прострільна передача, Сущак, дубль, 4-1. Зрозуміло, замість кого на полі з'явиться Ігор Богач, Мізерник, атака БЛАГО-ЮНІСТ, потрібна передача, низу удар, Поручинський робить рахунок 1-1, друзі. Обороняється Сущак, замісна передача на майданчик, Зубар, скидка, а удар буде чи ні? М'яч в сітці воріт, друзі, м'яч в сітці воріт, рахунок 2-1.
Цікавий дійсно був цей поєдинок, є про що згадати, ну, але незважаючи на безліч гольових моментів, у виконанні однієї так і іншої команди, зараз удар від Мізерника, але добивання від Малівенського. Шишка, Шишка, добре передачу вперед, Куртяник. Куртяник пробивати удар, м'яч в сітці воріт Урагану. На моменті, де команда Гнатів змушені були капітулювати у загальній дуелі. Подача, штрафний майданчик, Гнатів скидає під удар, удар по воротах, і Владислав Ємельянов забиває. Волинської команди пасовує на Владислава Ємельянова, м'яч вийде зберегти, Ємельянов, хороша передача на Богача, можна пробивати, удар по воротах. Дуже, дуже, дуже потрібний м'яч. Так відбувається і зараз. Майовецький виконує навісну передачу. Удар по воротах, і м'яч опиняється в сітці воріт. Святослав Лаврук. Федорів. Федорів закидання, штрафний майданчик. Шишка можна пробивати. Скидка під удар. Куртяник. Рахунок 2-0. Шишка. Передача в центр. Сущак. І тут Ємельянов немає гри рукою, Ємельянов подає! І що там? А там 1-1, друзі! Ну, Богач, Багдай. Знов Богач. Дуже здорово зараз. Майовецький вже в карній зоні. Прострільна передача. Гнатів котить м'яч. Рахунок 1-0 на користь Благоюності, друзі. От вкидання за бокової для Благоюності. Передача на Гнатів. Гнатів грудьми скидає на Богача. Можна пробивати. Удар! 2-0. Регулярного чемпіонату. Зараз хороше закидання на Боднарука. Боднарук на лівому фланзі. Боднарук прострільну передачу виконає Майовецький. 3-0. Руслан Майовецький замикає чудову передачу Івана Боднарука. Вперед Боднарук. Вихід 3 в 3, друзі. Боднарук пригальмовує трохи, віддає передачу на Пручанську, той же у карній зоні. Низом прострільна. Майовецький 4-0. Дубль Руслана Майовецького. Федорів на Юрія Репету. Репета здорово не прийняв і дав на Куртяника. Куртяник підключає до атаки Грицака праворуч. Грицак на Репету, Репета виконує прострільну передачу, Куртяник! Хороше перехоплення Ємельянов, є вільний простір Ємельянова, здорово прокидає собі на хід, виконує передачу на 11 метрів, і сердик удар, 1-0, Благо-Юність! Праворуч дає на Ємельянова, Ємельянов хитнув Богобого, виконав з лівою передачу на Мізерника, Мізерник! 2-0, Благо-Юність! Припиняв тут Мирослав Лазар. Турчанський низом прострілив на Гнатєва, Гнатів м'яч приймає, що правда спиною до воріт, віддає на Майовецький, Майовецький удар по воротах, 3-0, Благо-Юність! До чогось безалкогольного, він би там собі відпочивав. Для Володарського, Ємельянов, атака Благоюності, закиданням далі стійку, Майовецький робить рахунок 4-0. Грицак його зустрічатиме Мирослав Синяк, звичайно, але Грицак на швидкості. М'яку навісну передачу виконує, Шишка, скидка під удар, але Куртяник 5-0. Боднарук на лівому фланзі, Боднарук Ходить Плотка. Плотко в карній зоні. Плотко! Рахунок 0-1. БЛАГО-ЮНІСТ забиває. Герич, довга передача вперед. Тут побореться Гнатів проти Яневича. Випереджає він третього номера. Гнатів не надто вдалий кут. Передачі на Оленича. Оленич пробиває, і м'яч опиняється в сітці воріт Гарди, друзі. 0-2. Зону поля Оленич віддає на Ємельянова. Гостра атака Благоюності. Ємельянов котить на 11 метрів на Гнатєва. Гнатів під удар, зрештою відпасовує на Мізерника. Мізерник пробиває. І третій м'яч, друзі, 0-3. Олег Мізерник.